Что когда была эпидемия очень сильная, умирали люди от чумы, если я не ошибаюсь, естественно, был траур, такое состояние. Он рассказал, что был просто один святой, который вышел, и они все вместе воспевали, и это помогло спасти. И наше движение, как говорите, Шрила Прабхупады и Господа Чайтаньи, и Шастра говорит о том, что единственное в наш век, что может помочь, это совместное воспевание святого имени. И вы сейчас привели пример, что как бы не совсем уместно выходить. Но мы все-таки с преданными пытаемся это делать. Могли бы вы сказать,
Я не казав, що це недобре, я казав, що недобре буде весело танцювати.
ну, то есть правильную форму, да, но это необходимо делать, правильно?
Особливо, якщо ви не призовного віку або жінки. Чому б ні?
Но мы как бы призывного <laughs> тоже продолжаем пытаться делать, потому что если мы говорим, что мы священники, да, то мы же обязаны и выполнять эту обязанность.
Ви дивіться, правильно. То я мав на увазі, що це ви маєте прийняти відповідальність за своє життя і визначити, що ви робите. Ви йдете, ви не йдете.
Не, ну, если мы исполняем волю, да, то мы должны ее исполнять, иначе, ну, тогда что мы делаем?
Що цікаво, що також існують різні способи, різні можливості. Ми вчора це обговорювали на вашій нараді храму. Обговорювали, що існують різні способи. І це, звісно, дуже традиційний спосіб співати на вулицях, це прекрасно. Крім того, також існують різні інші способи. Наприклад, ми знаємо, що зараз все життя відбувається в інтернеті. Не так багато людей ходять по вулицях, що цікаво. І по вулицях ходять, до речі кажучи, найбідніші люди. Зазвичай. В транспорті їздять. Інші люди, вони їздять на машинах. І вони, якщо їм щось треба, вони цікавляться в інтернеті, купують через інтернет, замовляють, їм просто привозять. Тобто, мені здається, що настав час нам трошки перезавантажитись. В сенсі перезавантажити своє уявлення про методи проповіді. Вони можуть бути, ми будемо співати завжди, це неодмінно, але ми не повинні втратити інші дуже перспективні можливості. Наприклад, ви щось зробили в інтернеті, там, раз і 600 тисяч переглядів.
І гривень.
Або хоча б 25 тисяч. Це непогано. 25 тисяч – це ціле місто. Правильно? Скільки в Луцьку наразі? 200, 250 це в найкращі часи було, напевно.
230, ну хай 230, хай 250. Але 250 тисяч переглядів в інтернеті це не так багато навіть. Це добре, це добре. Але я маю на увазі, бувають і мільйони, правильно?
Угу.
Переглядів. Тобто це дуже ефективно. Це дуже ефективно.
Вот джапу Шрилы Прабхупады 1,5 миллиона просмотров.
Дивіться. Цікаво.
І це...
Ну, це віддані вмикає просто і
Я вчора подивився, ми вчора поговорили, Гаур Гопал є такий, він проповідь теж веде, хінду, 6 мільйонів підписників.
Правильно.
6 мільйонів.
Правильно, правильно. Гаур Гопал.
Да.
З Мумбаї.
Да.
Правильно.
У нього дуже проповідь доступна вообще для всіх.
Уявляєте? Непогано, непогано. Непогано. Тобто, Чайтанья Махапрабху не був би проти цього.
Чайтанья не проти, так?
Це точно. Це однозначно.
Гаура Шакти там теж є?
Я не знаю. Але...
Ой, я не можу.
Але...
Все в интернете всю жизнь, давай попробуем, а как там бхакти пойдет?
А що цікаво, мені було цікаво з цим, з Гаур Гопалом Прабху. Він учень Радханатхи Махараджа. І десь його запросили, Радханатха Махараджа теж запросили на якісь там зібрання людей, таких дуже-дуже поважних, дуже поважних людей. І вони стоять поруч, і люди підходять, і вони всі знають Гаур Гопала Прабху, а він учень Радханатхи Махараджа. І вони всі перед ним сидять. Саду, саду, Махарадж. Радханатх Махараджа, вони не знають, це його гуру стоїть. Було смішно дуже. Ну, він якось ніяковів через це. Але інтернет — це шалена, шалена, шалена можливість. Безмежна можливість. Цікаво, що через інтернет ми навіть марафони поширюємо більше, ніж на вулицях.
Что-то Прабху. Но вы же сейчас говорите о внешнем, правильно, а есть основное, то есть то, что вы говорите про рекламу. Нам люди приходят, но где же сама ягья? Какой же смысл? Мы же не можем через интернет что-то передавать, да, любовь. То есть мы должны этим заниматься и показывать.
Правильно. Ви правильно кажете, тобто люди приходять, і ми маємо з ними далі спілкуватись, навчити їх співати Харі Крішна, правильно, нагодувати прасадом.
Щоб скучно не було.
И вместе выходить, прославлять Бога.
Ну, будь ласка, будь ласка, я ж не заперечую це. Я просто кажу, що ми маємо перезавантажитись.
Клас.
Трохи перезавантажитись в своєму розумінні місії. Бо якщо ми не змінимо деякі деталі, ми відстанемо. В цю епоху конкуренції, шаленої конкуренції, ми відстанемо просто. Ми будемо дуже архаїчними.
Будь ласка, Матуш.
Простите, я просто подумала, что это же как Бхактисиддханта Сарасвати. В какой-то момент он сказал, что печатные станки — это Брихат Мриданга, а в нашу эпоху это интернет.
Правильно.
То есть, если бы Шрила Прабхупада, он бы, я уверена, он был бы везде в топе, в ТикТоке, в Инстаграме,
Правильно. Дуже правильно каже. Прабхупада був би в захваті.
В
везде.
Він би став інтернет-героєм.
Тіктокі, клас!
Но тут важный момент, что, знаете, сейчас такая шутка, что
Просто
Він став би блогером.
настоящий дилер не употребляет. Вот, чтобы стать крутым проповедником в интернете, надо там не потреблять контент, а только
Просто
Создавать.
создавать. Тогда
школа
Правильно, правильно.
Единая
человека,
аскеза Кали-юги
употребляет.
который, ну, понимает, что происходит в
высочайшая.
Правильно, правильно.
мире.
Так, це дуже добре.
А я еще, ну, думаю, что как бы почему не то и не то. Мы же все разные, и у всех природа. Все разные, у всех разная природа. Кто-то может действительно там какой-то хороший блогер или еще что-то, он может собирать каких-то даже, ну, интервью давать с известными даже нашими вайшнавами старшими. И так как у него много подписчиков, он может так проповедовать. Ну, кто-то умеет петь, он может идти на улицу петь. Ну, это же, ну, не противоречие, что все на улицу или все в интернет.
Правильно. Правильно.
То есть каждый может проповедовать на своем уровне.
Абсолютно вірно. А потім, коли вони прийшли до нас, якщо ми їх не нагодуємо, гарний кухар їх не нагодує гарним прасадом, Прабхупада сказав, без цих бенкетів любові наш рух був би нічим. Nothing would be nothing, він сказав. Тобто, правильно? Ми маємо і те, і те, і поклоніння божествам, і харінам Санкіртан, і поширення книжок. Все. І храм, все має бути. Все обов'язково. Правильно. Ми дійшли до сіддханти. Дуже добре. Добре.